Хрусткі, смачні, запашні чебуреки. Готую із задоволенням, чесно кажучи, уперше по цьому рецепту. Але результатом я задоволена. І виходить їх ось скільки багатенько. Ну і звичайно, цим рецептом вирішила поділитися із вами. Тісто тоненьке і хрустке, а начинка така соковита. Це смакота. Готуйте, і у вас все вийде. Всі інгредієнти до цього рецепту ви бачите зверху на відео або внизу в описі до відео. Додавши до борошна гарячу воду, ми все замішуємо ложкою, щоб не опекти наші руки. А далі будемо вимішувати руками. Ось яке у мене еластичне та пружне тісто вийшло. Далі бажано накрити його рушничком, щоб наше тісто не обвітрилось та не підсохло. А тим часом приступимо до начинки. Воду додаємо для соковитості начинки, а також гарненько перемішуємо та відбиваємо наш фарш.
Ось скільки фаршу у мене залишилося, тому я ще замішаю тісто і приготую ці чебуреки. Дуже дякую вам, що ви переглянули це відео. І ось які смачні та запашні чебуреки у мене вийшли. Думаю, ви спробуєте приготувати і порадувати свою родину. А якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати іще багато нових та цікавих відео. Всім па-па і всього найкращого!